Я вас усіх вітаю. Всім привіт. Ех, друзі, трішки вилетів, я так скажемо, з просторів Ютуба. Е, був на декілька рибалках, одразу хочу сказати, навіть був з ночівлею е, якось один раз, там, та майже місяць назад, напевно, що, або тижня три, не знаю, не пам'ятаю вже. Е, досить невдалі риболовлі, да, якась там рибка була, але там, ну, коротше кажучи, не став я нічого викладати. Там таке все е, в житті відбувалося, тому якось так. Е, як ви бачите, позаду мене річка, це Десна. Сьогодні я на Десні, і в нас, е, зараз хочу вам одразу сказати, двадцять сьоме вересня, тринадцять п'ятдесят зараз. Е, фідер, я на Десні, тож буде сьогодні рибалка. Е, приїхав просто перевірити, не знаю, що, де, як, клює. Чисто так сьогодні виїхав дуже спонтанно, взагалі не планував сьогодні на рибалку. Е, тому от так от максимально все просто, ну, так, як то кажуть, налегке, знаєте, тобто просто виїхав. Е, один фідерок, класика, ну, все як, все як має бути. Е, сьогодні половимо трішки, е, поспілкуємось і е, ще хотів би трішечки затронути тему екологічної катастрофи, яка трапилась спочатку на Сеймі, дійшла до Десни. І ця гидота вже під Києвом, я не знаю, можливо, вже навіть і в Дніпрі. Я одразу хочу сказати, не експерт в цьому справі, людина некомпетентна, не еколог. Але одразу хочу сказати, що не хотів записувати якогось окремого відео, якби, знаєте, щоб там, ну, не хотів хайпувати нічого, але трішки затронути все одно треба, тому що мені здається, так як я Постійно, ну, напевно, що дев'яносто відсотків рибалок моїх на Десні, тому я повинен хоч щось був, ну, прокоментувати, сказати щось, я думаю, ну, так, знаєте, бо, бо болить, це дуже болить, вся ця ситуація, що відбувається, цей мор риби, е, страшна трагедія, насправді, да? Ну, для, для, для наших річок, Десна, Сейм. Тож, все-таки хотів би цю тему теж трішечки, але затронути. Е, тож, далі, як завжди, про рибалку, ну, поспілкуємось під час риболовлі і все таке інше. Як завжди, буду вам розповідати, що, де, як, на що ловлю, ну, як і завжди. Е, я вже, як бачите, розклався, все замішав, промаркувався, закинувся і чекаємо на клювання. Е, що воно буде, покаже нам рибалка. Сподіваюсь, на що щось сьогодні все ж таки проклюне. Ось такі от справи, друзі. Тож поїхали, будемо ловити. Е, одразу хочу сказати, буду тривати такий, ну, непоганий темп, напевно, що будемо годуватися і, і чекати на клювання. Так, друзі, ось вона, непогана перша покльовка. Як перша, вона не перша, але це вже щось таке більш-менш. Так, це у нас непоганий підлящик. Обана. Опля. Так. Так, друзі, ну ось такий от невеличкий, але є непоганий підлящичок. Так, відпускаємо і зараз буду вам розповідати, як і обіцяв, що, де і як. Тож, друзі, по рибалці. Я вже десь, напевно, що сижу трішки більше години. Якісь незрозумілі клювання були, але спочатку я закліпсувався е, на ближній дистанції двадцять чотири оберта. Е, глибина там така, що годівниця сто грам, пластик падає на рахунок е, вісім. Там, де зараз я ловлю, це дальня дистанція, сорок вісім обертів, ця ж годівниця падає на рахунок тринадцять. Якось так. Там на... просидів я, от, напевно, що хвилин сорок на, на цій ближній дистанції. Вирішив розпочати саме з неї. І У мене спочатку бичок клюнув, потім йоршик. Ну, коротше, таке. Я вирішив одразу ж, одразу з неї тікати і перейшов на, на дальню дистанцію. А, ось на, на, на ній ловлю. А, декілька таких, ну, зрозумілих тичків були просто, ну, хтось цікавився наживкою, просто а, нічого не слідувало за цим. І ось клювання непоганого підлящика. Як ви бачили на початку, ну, прикормка, я казав, у мене так як на рибалку я не зовсім збирався спочатку, тож нікуди не їздив по магазинам, оце дома була в мене Real Fish, карась халва, ну таке, коротше, що було, то і взяв. Ні гороха, нічого немає. Єдине, що, як ви бачили, я вирішив її зробити темною. У мене фарба була від G-Stream, я її зробив темною такою, е, ну, вирішив так проекспериментувати. По наживці теж, друзі, у мене нема ні хробака, нічого, є опариш і пінка. І ще є мотиль, але він в такому стані поганому. Ну, щось відбираю трошки, насаджую. От якось так. Тож, ось така от рибалка. От ближню я годував на початку, да, там почав з шести десь годівниць. І, ну, як ви вже я казав, що я з неї пішов на дальню. Дальню не годував, просто почав темпувати і ловити в темп. Е, гачок у мене стоїть ось такий от від Овнер. І жилка нуль чотирнадцять. нуль чотирнадцять жилка е, від е, цього, від Sunline. Ось така от. Поводок сантиметрів е, десь вісімдесят. І ось клювання. Ну, насправді довго-довго прийшлось чекати це все діло, розловлюватись, не знаю. Побачимо зараз по ситуації, що воно і як. Чи буде і далі рибка активна, чи підійшов він масово, цей підлящик, можливо, якийсь лящ буде. Подивимось. Чекаємо далі, що де і як, що у нас буде, буде, не буде клювання. А, до речі, проклюнув на, на три, на три опариша. Опа, друзі, тільки я вам закінчив розповідати, що де і як, одразу клювання. Опа, опа, тихо, тихо, тихо. Ось непогана густірка. Коротше кажучи, я дивлюсь, рибка бере в заглот так, тому, напевно, що поводочок потрібно зробити трішки коротесенький. Так. Бо що лящик, що густірка прям в шахту.
Непогана густірка доволі така, ну, бачите, щось розкльовується, щось так. Головне, що педалі так, така була активність. Ну, це вже щось не дуже велике. Так, а це у нас знову густірка. Знову густірка. Ну, друзі, це вже щось непогане. Начебто. А в нас черговий підлящичок. Так, тож, друзі, сонечко, знаєте, трошки зайшло, у нас так хмарками підзатягнуло все. І трішки затих вітерець. Бо коли я приїхав, він, ну, був такий присутній. Не то, що прям дуже сильний, але присутній був. Е, і от, знаєте, коли це все трапилось, от прям почались клювання. Або, або, можливо, це плоди того, що ми темпуємо. Ну, е, тримаю такий я, напевно, що хвилини три-чотири. Темп. Постійно додаю е, пінку з опаришем в годівницю, потрошки пробками. Годівниця в мене невелика, соточка, я вже казав. Можливо, це оці от саме всі фактори на це впливають, не знаю. Ну, як бачите, потрошки розкльовується. Розмір, звичайно, що не дуже такий прям, ну, хоча все одно приємно, я вам хочу сказати. І клювання доволі такі, ну, гарні, гарні, мені це дуже подобається. А, до речі, ловлю я сьогодні на, на свій гуру, бо багато хто підписувався до цього, багато нових підписників. В цьому році я придбав його. Зараз у мене, в принципі, два основних фідера, якими я ловлю. Це Шерман мій Pro чотирьохметровий до ста вісімдесяти грам. І от Гуру чотири двадцять теж до ста вісімдесяти. Гуру Power Distance.
Обидвими фідерами дуже задоволений. Ну, Шерман я ще собі цей Pro New Generation цей придбав ще в лютому, я там починав плітку їм ловити. А гуру от десь в середині літа, десь я не в липні, напевно, що взяв собі, то ну, дуже задоволений, в принципі, е, не знаю. Поки все подобається, як він в'яже рибку. Закиди взагалі це просто чудово. Летить, кидає е, взагалі. Тобто швирять їм можна, знаєте, дай Боже. Тобто, якщо закид у вас поставлений, ну, все добре, то я думаю, дистанції гарні можна долати. Гарно в'яже рибку, тобто я в цьому році брав на нього ляща, ну, найбільшого свого два сімсот, то взагалі все чудово, все подобається. І в парі до нього це моя катушка Brain Distanza шість тисяч, теж, теж їй дуже задоволений, теж взяв в цьому році собі. Шнур у мене, до речі, від Golden Catch, зараз стоїть нуль шістнадцять. Та, такий він не тонесенький, але зазвичай я ловив в таких місцях, де досить агресивне дно, бровки. Та й взагалі течія заспокоїлась вже дуже давно на Десні, тобто дозволяє ловити, не потрібно, ну, на мій погляд, там якихось тоненьких шнурів, якби, ну, теж, теж задоволений. Щоб ви розуміли по, по снастям, що де і як у мене. Тож, друзі, нас вже вечоріє. Почали стягувати воду, і кльов став, ну, слабкішим набагато. Був якийсь такий от період, коли вона прям щось була активна, зараз взагалі було одне клювання, але е, риба не засіклася. Тож, як і обіцяв, стосовно Десни, яка ситуація? Ну, тут, як ви бачите, я знаходжусь, можна сказати, в межах Києва, начебто все добре, да? Вода чистесенька, сморіду немає, цих от бульбашок, цієї от, це якась піна, знаєте, цього всього, ну, відсутнє. Е, рибка грає, грає хижак, все нормально. Е, із того, що я знаю сам і бачив, що я їздив е, аж за Пуховку, намагався там половити, ну, таке. Е, в той час, коли я туди їздив, це шістнадцяте вересня ще було, правда, да, вже давненько, але на той період вже багато розповідали всяких е, історій про те, що е, вже там дійшло, там і все таке інше, що там мор риби. Я був, вода була чиста, все прекрасно, рибка грала, багато рибаків були, там спінінгісти щось ловили, ну, тобто все в порядку. До чого я все ж веду, що багато на цій темі, багато людей, ну, казали, було дезінформації багато всякої різної. Звичайно, що катастрофа є, вона присутня, нанесла шкоди величезної. На жаль, із того, що на сьогоднішній день, що знов є ця пляма, це забруднення, яке знов йде по річці Сейм. І, скоріш за всього, воно буде йти, тобто вже тут, під Києвом, напевно, що буде гірше, скоріш за всього, я так розумію, але не знаю, я не експерт, я ж кажу, людина некомпетентна в цих справах, але судячи з того, як, скоріш за всього, що воно вже дійшло навіть і до Дніпра, ну, перша ця от хвиля, яка була, да? А, бо багато хлопців викладало, присутні, що під Києвом оці от і бульбашки були, ну, тобто, якесь загрі... оце от, е, ця пляма, вона, звичайно, що вже в розбавленому вигляді, але дійшла. Це, це напевно, що дійсно сто відсотків. Е, Але все ж таки тут ближче до Києва, ну і далі, так, ну, кілометрів сорок-п'ятдесят, е, вище не знаю, бо ну, не буду казати, що там вище, але от в межах цього е, мору рибу не було. І в меншій менша концентрація цього забруднення дійшло сюди. Як оця друга хвиля дійде, я ж кажу, залишається тільки здогадуватись, але мені так здається, що буде гірше. Дуже шкода, що взагалі ніхто навіть не намагався рятувати річку Сейм. Але із такого позитивного, що є хлопці, які там, ну, в межах Чернігова, там, де був мор риби, в принципі, зараз намагаються щось ловити, і, в принципі, якась рибка активна, вона прокльовує. Це із такого позитивного. А що хотів ще додати, друзі, багато коментарів бачу під різними постами, тобто на соцмережах, YouTube, соцмережі, ну, багато всього, TikTok там, пишуть люди багато коментарів таких злосних, знаєте, в тому плані, що там люди пишуть деякі, да от тут нам начебто все нормально, у нас там під Києвом тут так-то, так-то, і там почекай, подожди, щас побачиш, буде там риба, дохнуть, все таке інше. Оце от негатив, оцей от. Люди, можливо, ці люди, я так розумію, десь вище за течією знаходяться, живуть, і хотів би донести до цих людей, можливо, хтось мене дивиться з Чернігова, десь там далі.
Що нам тут, рибакам, які знаходяться в Києві, які тут біля Києва ловлять, нам так само боляче, як і вам, повірте, дивитися на це, що все відбувається, і нам, ну, не все одно на цю всю ситуацію, бо мені так, знаєте, здається, що люди як будто ви, ну, типу, що, ну, і вас це чекає, щоб воно до вас і дійшло, але нам, нам не все одно, що я думаю, що мене багато рибаків підтримують в цьому питанні, що так само боляче, боляче дивитись було на, на цей мор риби, скільки там і лящі там було, там щуки, там все, що хочеш, просто жах, там на сеймі взагалі сом від такого до такого, ну просто, просто жах. Е, і плюс ще, що люди є деякі, які взагалі, ну, теж, <laughs> як і я, некомпетентні. Записували якісь відео, що, мов, все ще на початку, все там десять-двадцять років ніхто не зможе нічого ловити. Е, що, мов, всьому кінець, е, Десна помре, Сейм помер і Дніпро помре. Ну, в такому ключі все. Е, взагалі, ну, тобто, якщо людина, вона не має ніякого відношення до екологів, взагалі, ну, до компетентних органів, які за це відповідають, і давати такі прогнози, ну, це для мене це якась дикість. Я не розумію, для чого це казати і записувати, або хайпувати, як кажуть, да? Ну, хто розуміє модно, да? На цій темі. Е, блін, ну, це неправильно, я вважаю. Тобто, якщо ти людина некомпетентна, то не потрібно цього казати. Тобто, це, це неправильно, на мій погляд, знову ж таки. Ось те, що я знаю, друзі, от все, що на сьогоднішній день, е, чи, да, кльов на Десні, до речі, він такий став дуже, ну, неактивний, поганий. Е, да, на деяких ділянках річки риби просто немає. Там, де зазвичай ловився лящ в цьому році гарно, я маю на увазі, наприклад, по гриби, там, напевно, що величезна глибина, і вже риба покинула ці місця, ці ями, мені так здається, її там попросту немає. А не те, що, як ну, багато хто думав, я там просто зустрічав рибаків, вони теж казали, щоб люди розуміли, що, мов, це все не вплив цього забруднення все ж таки, да? А тому що на деяких ділянках річки трошки вище по течії, там де більш, ну, мілка, тобто люди ловлять, да? Там лящик під лящик, якась рибка попадається. Ось такі от справи. Е, тому е, попросту, напевно, що впливає і погода на це все діло, да? Мало того, що забруднення це воно несе за собою оце от відсутність, ну, мало, мала кількість кисню у воді. І плюс оця от спека, яка на протязі, ну, довго у нас не дощів, нічого немає, по, по, ну, і напевно, що це теж якось впливало. Е, плюс е, ну, різні оці от процеси у воді, Ще як стосовно того, що от на цих великих глибинах теж рибка не відсутня, можливо, як там казали, там термоклин, то вітер е, там був у нас дуже сильний. Ну, тобто оці оці процеси теж вони, напевно, що якось пов'язані з тим, з тією ситуацією, що кльов не дуже. Хоча на деяких ділянках трошки далі, туди-сюди люди знаходять місця і ловлять непогану рибку. Ось так, друзі. Не знаю, щось він там щось дьоргає, щось таке незрозуміле, але щось кльов став дуже слабким, не знаю, вже вечоріє, напевно, що час буде збиратися додому мені. Ну, побачимо, ще трішечки посиджу, спробую щось вмовити. Що, друзі, я зібрався, вже темніє, час додому їхати. Так нікого я і не вмовив, на жаль. Ну, от така сьогодні рибалка, да, дуже скромний улов такий, м-м, ну, як є, показую, як є завжди. Е, але трішки відпочив, знаєте, е, воно дуже корисно так побути наодинці завжди біля річки з фідерочком, просто посидіти, особливо на цю красу подивитися, як сьогодні вже жовті такі, у нас вже осінь, е, листочки ці жовті падають на воду, ну це прям краса. Як якась рибку вмовив все ж таки, і це вже радує. Е, Десна жива, і нехай так залишається. Сподіваюся, що так далі і буде. Тож, друзі, поїхав додому, як завжди, всім вам ні хвоста, ні луски, миру, добра і бережіть природу. Усього вам найкращого. Всім пока.